Привіт! Це курс корпоративних фінансів. В наступних лекціях ми навчимося аналізувати фінансову звітність компанії. В цій частині ми розберемо три основних фінансові звіти компанії постатейно, з'ясуємо, як вони формуються та як пов'язані між собою. Тут зосереджено, мабуть, найбільше теорії, але це той необхідний мінімум знань, без яких неможливо інтерпретувати фінансові показники, а тим більше робити будь-який аналіз. Стандартно усі компанії мають три основних форми звітності: звіт про фінансовий стан або баланс, звіт про фінансові результати та звіт про рух готівкових коштів. Почнемо ближче знайомитись з балансом або формою 1, як його часто називають в Україні. Це звіт, що відображає фінансово-майновий стан підприємства на певну дату, а саме його активи, тобто власність, зобов'язання, тобто усі борги компанії, і власний капітал. Баланс являє собою таблицю, яка складається з двох частин – активу і пасиву. Статті активу завжди включають усі господарські засоби – будівлі, обладнання, грошові кошти тощо. Статті пасиву характеризують джерела власних і залучених коштів, якими профінансовані активи. Давайте розглянемо ближче розділ «Активи». Всі активи діляться на дві групи, залежно від їхнього використання у виробничому процесі. Одна частина – це необоротні активи, це господарські засоби, придбані або створені підприємством для довгострокового використання, тобто більше одного року або одного операційного циклу. Це нематеріальні активи, такі як ліцензії, патенти, це біологічні активи. У звітності МРІЇ уточнено, що це non-consumable, тобто мається на увазі, що це біологічні активи, які не будуть використані у виробничому циклі або протягом одного року. В цій статті в основному обліковують робочу продуктивну худобу, багаторічні насадження, природні ресурси. Основні засоби. Сюди у МРІЇ віднесені усі будівлі, елеватори та склади, сільськогосподарська техніка, транспортні засоби тощо. Давайте поглянемо, які ще статті є у балансі МРІЇ. Бачимо передоплати по оренді. Сюди віднесені витрати на придбання прав на оренду сільськогосподарської землі. В аудиторських звітах, як звіт МРІЇ, який ми розглядаємо, є можливість ознайомитись з деталізацією окремих статей в примітках. Як бачимо, про передплату по оренді треба читати примітку номер 13. До необоротних активів також належать довгострокові фінансові інвестиції на строк більше одного року та довгострокова дебіторська заборгованість. Зазвичай необоротні активи зношуються протягом експлуатації. Цей знос у фінансах називається амортизація. На її значення кожного року зменшують вартість певного активу. Інша стаття розділу «Активи» – це оборотні активи. Вони являють собою господарські засоби, призначені для споживання в процесі господарської діяльності. Це, наприклад, складські запаси, грошові і готівкові кошти в касі та на рахунках у банку та їх еквіваленти, як, наприклад, короткострокові депозити на балансі МРІ.
Також це дебіторська заборгованість. В оборотні активи також включаються витрати майбутніх періодів. У мрії ми бачимо статтю «Біологічні активи» з приставкою Consumable. Сюди включають озимі культури, які засіяні у ґрунті і будуть зібрані в наступному періоді. Розділ пасиву теж поділяється на два розділи – на зобов'язання та капітал. Зобов'язання – це всі ресурси, які є заборгованістю компанії перед третіми особами. В свою чергу зобов'язання вирізняють на короткострокові та довгострокові, залежно від терміну погашення. Короткострокові зобов'язання – це борги, які мають бути погашенням впродовж одного року. До них належать короткострокові кредити, позики, заборгованість по заробітній платі, органам соцстрахування, короткострокова кредиторська заборгованість та інші відтерміновані платежі. А довгострокові зобов'язання мають строк погашення більше одного року. До них належать аналогічні довгострокові позики, кредити та кредиторська заборгованість та інші відтерміновані платежі терміном понад один рік. У звітності мрії серед усіх зобов'язань найбільша стаття – це довгострокові кредити, що в принципі є звичним для компаній з значними необоротними активами. У нас залишається один розділ – власний капітал. До цього розділу належить статутний капітал, нерозподілений прибуток та інші фонди і резерви. Варто пам'ятати основне правило балансу. Кожній групі господарських засобів, розміщених в активі, має відповідати джерело їх фінансування, яке відбувається в пасиві балансу. Простіше кажучи, щоб мати будівлю, це актив, ви маєте спочатку десь знайти гроші або їх позичити, це зобов'язання, або заробити, це буде капітал. Оскільки актив і пасив балансу відображають одні й ті ж самі кошти, їх підсумки мають дорівнювати одне одному. А простіше, активи завжди дорівнюють пасивам.